Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, весняні дубки, доброго ранку, мої діточки. Діти, сьогодні з вами ми вивчимо віршик, а називається він як? Здогадалися? Правильно, Світлофор. Світлофор Моргайко. Промовляє він без слів, добрим знаком кольорів. Як дорогу перейти? Нумо, вогнику, світи. Знак червоний треба стати і хвилинку зачекати. Жовтий будь готовий, а зелений йди, шлях відкритий. Вивчили? Запам'ятали? Молодці! На все добре, малята! Па-па!